Привіт, на зв'язку Елєна Марко, і сьогодні ми говоримо про прогноз для тих з вас, хто народився під знаком кози та мавпи. Найщиріше вітання, тому що у вас лютий просто фантастичний, так само, як і непоганий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми говоримо зараз про енергії Фен-шуй і трішки от енергії бацзи, візьмемо китайської астрології. У нас сектор багатства у лютому – це південний захід. Я вже його активізовую щодня і показую це в своїх соціальних мережах, і в сторіс, і на YouTube, і в телеграм-каналі. До речі, приєднуйтесь в телеграм-канал, я його почала нещодавно активно вести. Посилання текстом активні нижче під відео. Там я от найчастіше я знаходжусь в телеграмі і спілкуюся з вами. Ну що ж, сектор багатства у нас на... У нас, до речі, сектор багатства, південний захід, останні місяці він майже щоразу випадає. Якщо ви слухаєте постійно мої стабільно прогнози, то вже, напевно, з листопада місяця у нас південно-західний сектор – це сектор багатства. Я постійно на нього роблю акцент, поки що. І він у нас так само був дуже сильний у, у січні. Там була дев'ять дев'ять комбінацій. У нас і в січні дублюються літаючі зірки Фен-шуй, і в лютому дублювались в січні, дублюються в лютому. Тобто це унікальна, унікальні два місяці, так співпало, що в січні вони дублювалися, в нас була в центрі квадрата Лошу трійка у двадцять четвертому році, тому що січень це ще двадцять четвертий рік був за китайським календарем. А в лютому в нас там двійка, та ще й плюс і по місяцю теж співпадає дублікація цих зірок і на двадцять п'ятий рік, вже в рік дерев'яної змії. Тобто унікальні два місяці, це не трапляється не часто. Тому, будь ласка, використовуйте максимально хороші енергії вашого дому чи квартири. Не лінуйтесь там прибрати, почистити. Боже, навіть позвоніть тим дзвіночком <laughs> в тому секторі, навіть якщо ваші рідні, близькі це не розуміють, зробіть це, коли нікого не буде вдома. Поставте там фонтан, поставте квіти, Боже, запаліть свічі, включіть музику, працюйте в цьому секторі, сядьте і в цьому секторі телефонуйте по справах. Тобто має бути дія для активації хорошої енергії. І в нас сектор багатства, wealth, вісім вісім – це південний захід. Ну, вже в березні він, звичайно, буде не зовсім там благополучний, але зараз максимально активізовуйте південний захід. Ну, на взагалі, ми зараз з вами у відео перейшли в ті сектори, які найпотужніші, найкращі в лютому. Давайте нагадаю, якщо ви не дивились моє загальне відео, прогноз на лютий місяць, будь ласка, нижче опускайтесь, шукайте відео загального прогнозу, там я це говорила. У нас найкращий в лютому схід, північний схід, південний схід, південь і південний захід. Це ці чотири сектори, ще непоганий захід, там де четвірка, південний захід, вісім вісім.
Зірка безкінечності. Да? У феншуй енергія літаючої зірки вісім представляє Землю. Це є материнська енергія, триграма кунь, якщо я не помиляюсь, пів, південного заходу. Якщо не помиляюсь, якщо я правильно звучила триграму, триграма кунь. Тут треба буде передивитися, але я думаю, що я правильно сказала, триграма кунь, енергія матері, енергія заходу, жінки, господарки дому. Це південний захід відповідає за жіночність, за жінку, за господарку, за матір в домі. І тут вісім вісім – це дуже благополучна комбінація взагалі для жінок у лютому брати все в свої руки, в сім'ю, проект, бізнес, здоров'я своє, своїх дітей. <clears throat> Це не означає, що ви там повинні, якщо ви одинокі, вам доведеться все дійсно робити. Якщо у вас є чоловік, звичайно, що ви робите все в плані жіночному, да, свої обов'язки. Ось, але це настільки крута комбінація для того, щоб жінки в лютому виросли, стали більш жіночними, більш навіть багатшими, більш забезпеченішими. І зараз, коли я читаю в соціальних мережах, зараз у нас і війна, і всім складно, бувають складні місяці в людей, пишуть це там на Фейсбуці, ще щось, почався новий рік, там перший місяць, а вже людям так важко і незрозуміло, що робити. Ви повинні стабільно, постійно розвиватися, тобто це, мабуть, система, ви повинні бути в дисципліні, в наполегливості, в покращенні себе, свого життя, свого дому, своєї кімнати, свого робочого столу. Наскільки є тяжкі моменти у всіх. І те, як ми їх проходимо, що беремо з цього моменту, як рухаємося далі, що нам допомагає йти далі, від цього залежать і подальші там роки нашого життя. Тому південний захід, хто практикує феншуй, хто любить, максимально його активізовувати. Якщо треба вам фінанси, вам треба закрити кредит, вам треба зробити якісь виплати. Та спробуйте вже той феншуй, поактивізовуйте той сектор південного заходу, знайдіть його завдяки телефону, сьогодні є компаси. Запаліть там світ. Давайте ми поговоримо про те, що активізує ту вісім вісім, таку комбінацію. Навіть просто якби там була одна вісімка, це вже, вже теж добре. Єдине, що ми дивимося, яка по місяцю ще енергія, тому що в нас річна вісімка залишається на весь двадцять п'ятий рік. Тобто сектор багатства, південний захід, так і лишається у двадцять п'ятому році. Просто в лютому там ще одна вісімка прийшла по місяцю, і вона підсилена, вона дуже сильна, ця енергія багатства. Що ми ставимо на південний західний сектор? По-перше, ви його маєте прибрати. Там не повинно бути нічого зломано, те, що не функціонує, не працює. Я вам дуже рекомендую там поставити вазу багатства, якщо вона у вас є, якщо її створювали з точки зору феншуй. Поставте там хотея, поставте жабу багатства. Немає цих всіх атрибутів феншуй, ви там їх ще не купили, ви вперше там на моєму каналі десь там чули про ту жабу феншуй, але ще її не купували, не ставили в себе в домі.
Ви хоча б в цьому секторі запалюйте свічі, поставте червоні предмети, червоні свічі запалюйте, це найефективніше буде. Вісімка, положіть туди якусь пачку коштів, покладіть якісь монети, взагалі якісь купюри доларова, хоча б доларову купюру туди покласти потрібно, тому що це вже буде якась працювати енергія фінансів. Долар – це найпотужніший талісман приваблення грошової енергії. Я про нього багато писала, і, і, і відео, і навіть в своїй книзі, здається, «Календар багатства двадцять двадцять п'ять». Поставте те, що у вас є, і асоціюється з грошима у південно-західний сектор у лютому місяці. Добре навіть там вазончики поставити, фіалкові, наприклад, ті вазони, які у вас ростуть, грошове дерево, інші вазони в цьому секторі, поливати їх і говорити, мої фінанси зростають, так само, як росте це грошове дерево або цей вазон. Боже, будьте креативними, будьте ідейними, надихайте самі себе в покращенні життя. Тому вісім вісім дуже найпотужніше її активізовувати буде це вогонь. Це свічі, якщо у вас там випав камін чи грубка, запалюйте, поки зима. Якщо ні, це свічі. Тобто натуральний вогонь – це в нас свічі, які ми можемо привнести в наш дім натуральний вогонь, це або камін, або грубка, ну газ теж, але не зовсім, бо він там натуральний вогонь, все-таки вогонь походить від деревини. І ми можемо внести енергію вогню в наш дім завдяки свічам, по-іншому ніяк. Або камін у вас є на дровах, або грубка, пічка ще в селах. Оце є натуральний вогонь, тому що він іде, походить від дерева. Газ – це трошки зовсім інша енергія. І е, ми ж повинні активізовувати наші енергії феншуй яким чином? Вазони, дерево, вогонь – це свічі, або камін чи грубка, плита. Метал – це музика, дзвін, прозвонювання дзвіночком або провітрювання наших кімнат дому – це енергія металу. Енергія землі – це випічка в домі, це глиняні вироби, це мучні вироби в домі, мається на увазі для споживання. Земля – це глечики, кераміка, граніт. Земля пов'язана з піском, землею. Ми таким чином вносимо землю в наш дім, кольори, там, теракотові, коричневі, оранжеві. Вода, вода циркулює по дому завдяки сантехніці, так, по суті. Воду ми вносимо в вазу з квітами, акваріум, фонтан. Купіть же той фонтан феншуй, хай він у вас вже буде, і слухайте прогнози, і дивіться, куди його ставити. Щомісяця переносьте його, щоб активізувати хорошу енергію води або енергію там багатства.
Який ще я не озвучила елемент? Здається, всі п'ять, так? Можливо, якийсь пропустила. Тобто п'ять стихій природи повинні працювати на нас, а ми, балансуючи наше життя, повинні вміти розмістити себе навколо природи, і тоді буде баланс. Ну, це велика тема, звичайно, філософії взагалі феншуй. Тому, будь ласка, південний захід у двадцять п'ятому році – це сектор багатства, але у лютому він ще й найпотужніший, і його варто активізовувати для того, щоб у вас приходили можливості фінансові, продажі, клієнти, продаж товарів, що ви продаєте, інше щось, консультації, курси, вам потрібні фінанси. Спробуйте активізувати цей сектор хоча б декілька днів, і побачите, що щось станеться, хороша новина у плані грошей, якісь надходження, виплати і так далі. Ну і для тих, хто народився під знаком кози і мавпи, у вас унікальна, звичайно, комбінація на лютий. Легший місяць буде для кози, тому що коза і змія двадцять п'ятого року, якщо ми беремо, вони є союзниками, вони ходять в стихію вогню. Ось. І, в принципі, коза з тигром, у нас лютий місяць тигра, вони є нейтральними, здається, да, вони ні, ніяк не конфліктують, ніяких процесів не відбувається. А ось єдине, що водяні козочки, так, хто народився під знаком водяної кози, земля інь, земля ян об'єднується з вашою водою інь весь лютий місяць у вогонь. Маєте знати, що для вас представляє в карті бацзи вогонь, яка сфера життя буде найактивніша. Ну і важче буде трошки мавпам, тому що мавпа з тигром – це руйнівники, так? Тобто в нас тигр завжди конфліктує з мавпою. Хто народився в рік мавпи, у вас взагалі динамічний, екстра, екстремально швидкий може бути і двадцять п'ятий рік, і в лютому вже дуже включиться сильно багато змін, переїздів, локацій, змін роботи, змін призначення і так далі, зміна призначення. А в, ти, в лютому будьте ще більш обережніші, тому що лютий – це місяць тигра, тигр пробиває завжди мавпу, вони конфліктують, дерево ян проти металу ян іде в бадзи. Ну і відповідно мавпам трішки буде важче в лютому. За рахунок того, що хороша енергія феншуй, ви зможете заробити, фінанси будуть, але в плані емоцій, здоров'я будьте дуже обережні. Мавпочки, тому що працює ваш руйнівник по місяцю, лютому весь лютий місяць. Тому мавпа може бути складніше, дійсно, трішки в лютому. Та й взагалі включається вогняне ж покарання. Тобто ви повинні розуміти, хто народився в рік мавпи, мавпа, змія і тигр. Це в нас такі товариші, які входять в вогняне покарання. Тому для тих, хто народився в рік мавпи, у вас в лютому включається дуже сильне вогняне покарання. По суті, воно весь рік буде працювати, але дуже обережно саме в лютому двадцять п'ятого року, в травні двадцять п'ятого року і в серпні двадцять п'ятого року. Це такі будуть місяці досить складні для тих з вас, хто народився під знаком мавпи. Але з фінансами все буде окей, <laughs> тому завдяки фінансам якісь проблеми і будете вирішувати здоров'я, відносини і так далі. Ось такий прогноз у нас прозвучав для тих з вас, хто народився під знаком мавпи і, або кози. Ви займаєтесь саме південно-західний сектор у нас в сітки Багуа, і, ну, чи по квадрату Лошу ми можемо так говорити. І в нас сектор багатства вісім вісім. Весь лютий місяць активізовуємо південний захід. Тобто його активізовують не тільки ті, хто народився під знаком кози і мавпи, але й всі ми, знаючи, де в нас який сектор в домі, в квартирі, знаючи прогноз на місяць, яка там енергія, ми беремо, активізовуємо або беремо і захищаємось. Не використовуємо поганий сектор, наприклад. Тому вісім вісім на південному заході для всіх нас у лютому це мега крутий сектор багатства. Активізовуйте його всіма можливими способами. На зв'язку, підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки за мою роботу, за прогноз, залишайтесь на каналі, діліться ним своїми друзями, знайомими, хто чув там, читав про феншуй чи китайську астрологію, але хоче поринути більш професійно. Тому запрошуйте на мій канал своїх знайомих і друзів. До зустрічі, мирного, позитивного лютого місяця для кісочок, особливо для мавпочок. Бажаю і зустрінемось в наступному відео.